Всім привіт! Ну і сьогодні з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я вам хочу показати нові, ну, старі пасхалки і деякі ще є в Бравл Старс. Ну і поїхали. Сьогодні, до речі, змінили прев'ю. Перші дві пасхалки знаходяться. Типу, ми зараз вибираємо драку. Тренировку вибираємо. І тут є аж дві пасхалки, про які деякі гравці, напевно, не знають. Як ми бачимо, тут в нас є перша пасхалка на Стар Парк. Потім ми біжимо на цей бік, і раніше в Brawl Stars були білети. І вони вирішили залишити на білети пасхалку. І остання третя пасхалка — це знов на Стар Парк. І біля Стар Парка лежать білети. Чи це Стар Парк обокрали, чи не знаю. Ну і якось ось так. І до речі, змінили прев'ю в Бравл Старс на стару прев'юшку. Коли ще виходив Баз, дивіться.
Put on your
Тут це прев'ю було. Ну і зараз ми тут пошукаємо деякі секрети. Тут ми бачимо жутку пасхалку, могила, і це написано ти. Ну і тут особо ніяких пасхалок особо, крім цієї, не видно. Ну тут ми бачимо. Не знаю, як це реально прочитати, но це у нас буде третя пасхалка. І четверта пасхалка. Це я вже ютубі був підглядав. А що вдалося?
Time to take out the rubbish. Time to take out the rubbish.
Так, тут по-перше. Ну, якщо ми тут бачимо. Перше, що Макс кидав свій енергетик і Еш його прибирав.
Numpty.
По-друге,
You rubbish! Numpty! Time to take out the rubbish.
І у І у Еша на кожному скіні є трішки блакитного.
Time to take out the rubbish.
Дивіться, тут блакитне, тут, ну, взагалі, це не будемо рахувати як пасхалка.
So rubbish.
І ось пасхалка на одного ютубера. І це у нас вже виходить п'ята пасхалка. Ну і це я був також підглядав в Ютубі, що Спайк колись був рідким гравцем. У тих гравців, яких було ще не було двох лег, то він був рідким гравцем. І зараз я цей. Ну, тут зараз нам треба якось посунутися. Ну, коротше, я не знаю, як дійти. Я тут вообще не знаю. Ну, коротше, тут є носки. Я не знаю, як треба це двигати. Коротше, десь тут повинні бути носки Спайка. Це буде як шоста пасхалка, але я не впевнений, що вона ще є. Зараз мені треба глянути по картам. Зараз нам треба перевірити одну річ. Я не знаю, на цій карті вона є чи нема. Но виглядає. Sorry.
Time to hit 'em with the old one-two.
Brace for impact.
Bang out of order, mate.
I'm a cool cat.
You're having a laugh. Punch. So many kids.
I'm a cool cat.
Let's go beat up some bots.
Ну, коротше, я зараз зіграю одну гру.
It's all gone Pete Tong! Let's go beat up some bots.
І ще один баг був, я зараз приготую до цієї
Oh, je suis cramé.
Kid's got my back. Yeah, right.
проклятої гри. Або проклятої.
Oh, that was a low blow.
Ну, коротше, і раніше був такий баг, що вони зробили, типу, не це, оце. Що тут можна було грати за стіною, і можна було забрати м'яч і поставити хілку і дві ульти такої. Так, це було доволі читерно, і за цього цю штуку дуже швидко прибрали. І ще був баг. Стоп. Це виходить у нас шостий баг.
Roll with the punches. Throwing in the towel.
Сьомий — це також в броулболі, коли ти кидаєш м'яч, він міг залишитися у...
Time to show the kids how it's done. Uppercut.
Ні, ну, у
Goal!
А що це вони там зробили?
Time for an argy-bargy.
Brace for impact.
Roll with the punches. Throwing in the towel.
І ми цю гру явно дуже змогли виграти.
Time to show the kids how it's done.
І ще в Ютубі є відео,
Nice one. I'll give you that.
як вибити легенду.
This one's for Belle.
Він дуже такий і працюють, то
Rare. Rare.
і жовтня гравців не без мене нема, ще 20 гравців. Зараз я вам покажу. Тільки нам треба дружеський бій. Я не в курсі. Ну, я не знаю. Де, ну тут. І восьмий, типу, секрет, що можна досі грати в Годзілла в городі. І за це треба зайти в дружеський бій, і там можна вибрати Годзиллу. Та-дам! 8. 9 можна зробити один баг за допомогою.
Зараз ми глянемо. Чи нам треба чуть-чуть проведено.
Optimism boost engaged!
Поїхав. Зараз головне мені набити ульту, і тоді все буде працювати. Це бот. Я бот.
Obeying rules like a boss!
У мене стояв не той гаджет. І за цього я вийшов. Мені
Say hello to the bad cop!
стоїть хай в нас такий гаджет. Ну і ага, бот.
Obey, obey, obey! My ticket has expired.
Коротше, ми з нубами ми програли. Коротше, я хочу зробити один тренд у відео. Як це зробити? Ну, а для цього треба ульту.
Don't be fooled. Follow the rules.
До речі, я не всі одну
I'm still smiling. Oh, I need to go and get some more tickets.
Коротше, цю фішку ми пропустимо. Так, і в нас є фішка одна, що раніше
Ruling ruler everyone.
там були, типу, ось такі значки. Ось такі значки, типу, які щось роблять. Ось такі значки. А зараз просто які стоять на місці. Дають. Не завжди, ну, я чи це, ну, коротше, не знаю. Коротше, пропустимо. І, до речі, я ще один знаю. Це також з Ютуба, до речі.
Don't rush the horses.
Містера Пі немає, треба знайти для початку містера. І тут ми, як бачимо, це типу, я не знаю, де я таке бачив, але це типу, я якраз згадав два. Типу, це його закрили, типу, в костюмі. Типу, це замок для того, щоб відкрити костюм, а його закрили, типу. І це, типу, людина, яка закрита в костюмі. Не знаю, правда це чи ні, але виглядає дуже схоже, що це замок, і це закрили його. І я, до речі, я побачив нову фішку, яку ви, напевне, не знаєте. Це буде не 10, а 11. Ну, для початку ми гріб. Ані, мані, мані.
Oh, another customer!
І як ми розуміємо, що це в нас людина. Чого? Ось. Палець у нього є. Живий, і тут у нього трішки видно шию.
You try, you buy!
І останнє 11 — це коли ти нажимаєш.
Open for business.
І, до речі, це працівник Старпарка і містер Пі, це, напевно, також. Ну так, це також Старпарк. Так, я покладу річ на Макс.
Free energy!
Ну, Макс виглядає. Ну, тут Макс також людина, якщо так думати. Ну, він не працівник Старпарка, але не знаю.
You just wouldn't listen.
Kids, follow mommy.
Ні, ну, а далі є що дивитися гравця.
Free energy!
Ну, коротше, тут є три людини. Мекс, Макс, містер Пі та Гріб.
Ooh, I have just what you need.
Так, це буде, ну і
Winner, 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 winner! Money, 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 money!
це нове для мене. Якщо ти нажимаєш на гравця, то це значить. Ну, коротше, окей. Я це, напевно, все розповім вже в другій частині.
Ho, ho, have a refund!
То якщо хочете бачити другу частину, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
You get used to it.
Всім до побачення!